Друзі, вітаю! Мене звати Тетяна Шило і гостя моєї програми Анна Войтович. Анна, після останніх масових ракетних ударів Україною серед тернополян і взагалі жителів нашої країни поширилась така проблема, скажімо так, тимчасові незручності. Актуальні питання: світло є чи нема, ліфт працює чи не працює. Ви, як голова двох О С Б Б, якщо не помиляюся, з якими проблемами стикаєтеся щодня найбільше?
Ну, напевно, як і всі тернополяни, і всі українці, які залишилися в Україні у час війни, ми стикаємося з тими проблемами, що немає світла, немає актуальних графіків від обленерго, і це найбільша проблема, тому що все можна підлаштувати, тобто своє життя можна спланувати, але якщо немає графіка, то ти цього не зробиш ніяк. Так само і це стосується так запуску ліфтів, тобто якщо б люди мали актуальні графіки, то це би не було такою проблемою зараз включити ліфти, тому що люди би орієнтувалися, коли їм можна користуватися ліфтами, а коли не можна користуватися. А наразі, ну, фактично всі заблоковані, і життя усіх людей заблоковане. І мені здається, що на Тернопільщині от з цими графіками, мабуть, найбільша проблема зі всієї України, тому що інші області якось до цього адаптувалися, так? А от ми ніяк не можемо. Я, ну, не розумію, в чому причина. Особливо це стосується громад, тобто не так навіть міста Тернополя, тому що якби в нас тут є більше цивілізації і більше електрики, відповідно. У громадах люди можуть по три доби сидіти без світла. І це, це дуже велика проблема.
Ви зазначили, що графіки фактично не дійсні або ж не дотримуються відключення. Чи за останні дні ви вже спостерігали, можливо, якась трішечки сталася така стабілізаційна вже ситуація, і, можливо, вже таки по графіку стали вимикати, чи ні?
Ситуація точно стабілізувалася, тому що тепер навіть виключають світло в центрі. Це якби плюс, але графіку все одно немає, і свій робочий час, і якось своє особисте життя неможливо спланувати, коли ти не знаєш, коли в тебе буде світло, а коли не буде.
Напевно, що друге актуальне питання, з яким звертаються до вас жильці, оскільки, я так розумію, в цих будинках є багато людей літнього віку, їх турбує питання якраз власне ліфтів. Учора мер міста дав певне пояснення, якби що це все залежить від голів О С Б Б, тому що швидше за все вони не звертаються в відповідні органи чи тому подібні речі. Справді, яка ж ситуація? Тому що якби люди, от, ну так, скажімо, на простий хлопський розум не розуміють, чому коли дають світло, все-таки ліфт не працює. Чи різниця в самій потужності подачі електропостачання, чи те, що взагалі навіть голови О С Б Б, деякі, можливо, питання в їхній роботі, вони неефективно працюють?
Можливо, деякі голови О С Б Б і неефективно працюють. Я не можу говорити за всі голів О С Б Б, але в Тернополі така ситуація, що всі проблеми завжди звалюють на будинки, де є О С Б Б, ну і на голів О С Б Б відповідно. Ліфти, так, це є спільна сумісна власність усіх мешканців будинку. Відповідно, відповідальність за справність ліфта, за ремонт ліфта, за заміну ліфта несуть мешканці будинку. Відповідно, в кожного будинку є укладений комерційний договір з організацією, яка обслуговує ліфти. І тільки О С Б Б може вирішувати, чи працюють ці ліфти в їхньому будинку, чи не працюють. Є ризики, однозначно. Якщо ліфти працюють, є в цей час, так, коли відключається електроенергія, перший ризик – це те, що людина може застрягнути в ліфті на тривалий період часу, тому що під час виключення електроенергії, відповідно, погано тягне мобільний зв'язок, інтернет і все решта. І навіть повідомити про таку проблему, що ти застряг в ліфті, в ліфті, стає набагато складнішим. Другий ризик – це сама поломка ліфтів. Взагалі ліфти – це таке дуже дороговартісне обладнання, і заміна одного ліфта коштує в районі двох мільйонів гривень. І, відповідно, наші будинки, ну ті будинки, так, ті будинки, де я є головою О С Б Б, це і старі будинки, і ліфти, ну, теж, відповідно, в такому стані, ну, не зовсім хорошому.
Ну, це дорогі ризики.
І якщо там буде якась така поломка критична, то ми можемо надовго залишитися без ліфта, тому що на ремонт ліфтів потрібно витрачати великі кошти. І, звісно, що проблема в перепадах напруги, тобто, що в мережі напруга нестабільна, і, відповідно, від цього може зіпсуватися обладнання ліфтів. Але кожен будинок, кожен голова О С Б Б може на свій ризик і на свою відповідальність прийняти рішення про те, що ліфти в будинку працюють. Також є можливість на умовах співфінансування закупити генератори, які будуть окремо підключені до лінії, яка обслуговує ліфти. Тобто ліфти навіть при виключеному світлі будуть працювати. Але це теж не все так просто. Там є дуже...
Жильці вже подавали таку ідею чи не до нас?
Не подавали. Не подавали, тому що там є дуже багато нюансів. Так само, як дуже багато нюансів з можливістю закупити генератори для будинків на умовах співфінансування. Тобто ті умови, які наша міська...
Ну і це дороговартісна, напевне, покупка, якщо взяти до загального споживання, яке потрібно на будинки, на всі квартири.
Так, наша міська рада дуже поставила жорсткі умови, тому що генератор, який має потужність, яку вимагає міська рада, то міська рада хоче, щоб генератор давав потужність приблизно два кіловати на кожну квартиру. Це є дуже багато. Це є такий генератор вартує десь в районі мільйон двісті, може навіть більше. Плюс його встановлення, це ще десь так до мільйон. І наші будинки, ну я надіюсь, що є в нас в Тернополі будинки, які можуть собі таке дозволити. Ну ті будинки, які старі і в ремонт яких постійно вкладаються великі кошти, вони просто не можуть собі таке дозволити. Плюс Технічні документи і сам запуск цього генератора, він дос-, ну, досить дороговартісний.
Е, Зрозуміло, що якби був генератор, можна було б вирішити багато проблем із освітленням і з теплом, але е, також багатьох людей цікавить питання тепла, так, точніше централізованого опалення. Коли вимикається світло, вимикається і централізоване опалення, бо інколи буває, що тепло є, а інколи немає. Від чого це також залежить?
Все залежить, чи вимкнули світло в котельні. Якщо в котельні вимкнули світло, відповідно, насоси всі не працюють і, відповідно, в системі вода гаряча до певного періоду часу. Тобто проходить чотири-шість годин і батареї стають холодні. Якщо не вимикають світло, то взагалі проблем немає. Якщо централізоване опалення, то батареї гарячі, ну, завжди. Це якби один з плюсів централізованого опалення, бо до цього моменту цих плюсів взагалі не було, а зараз він є, тому якби власники централізованого опалення можуть радіти.
Тобто єдине, що так. Єдине, що все-таки було б добре, якби не вимикали, власне, якраз ці підстанції, що хоча б було б тепло вже, якщо немає світла.
Ну, звісно, звісно.
Е, Так, е, дуже цікаве питання, чи ви вже аналізували платіжки з приводу комунальних платежів, так? Тому що багато хто каже, ну все-таки, як там кажуть, русня нам робить подарунок, тому що витрачає мільйони на те, що нищить нашу інфраструктуру, а ми тим самим лише економимо. Попередня платіжка, яку становила, наприклад, суму орієнтовно, і зараз, чи є реально якісь там зміни, ну так чисто теоретично, навіть якщо взяти, що у нас по шість годин чи по скільки в когось ще більше немає світла, ну логічно, що хоча б якісь мали бути зрушення.
Я думаю, що в тих районах міста, де систематично виключають світло, там щодня, наприклад, то однозначно, що платіжки би мали зменшитися в половину, це як мінімум. В тих районах, ну, центральних світло виключають не так часто, то я думаю, що різниця буде менша. Ну, вона не, ну, не буде суттєвою. Але в будь-якому випадку це є для нас плюс, тому що зекономлені кошти ми можемо донатити на зе ес у.
Так, так само, як і ліфт не працює, пішки ходити по сходах корисно. Ну, якщо, звісно, в тебе не двоє дітей, рюкзаки, сумки.
Так, але е, платіжки, я ще не чула, що платіжки за ліфти зменшилися, тобто за ліфти платять...
А, до речі, це також актуальне питання.
Так.
Е, платіжки, так, ліфти не працюють. Чи якось це виключатиметься, оскільки якби воно не функціонує, ми цим не користуємось, то чому ми за це би мали платити? Чи не помічали ще, чи вимик... тобто виключили цю оплату?
Ну, насправді, обслуговування ліфтів – це по...
Чи воно входить в якусь загальну
Так, воно входить в загальний платіж за обслуговування будинку, тобто за метр квадратний.
А.
Але я собі пригадую, що був такий період, коли ліфти не працювали на початку, тобто коли мер міста теж дав вказівку, що вимикали ліфти, То це було враховано у платіж за ліфти.
Угу, так, так, було на початку повномасштабного вторгнення.
Так, було зменшено. На сьогоднішній день я не знаю, яка буде ситуація, тобто ми ще ну, фактично не, ну, не обговорювали це з надавачем послуг. Тобто це має бути на рівні О С Б Б вирішене це питання.
З приводу оплат ми зрозуміли для жильців, а також багатьох сколихнула новина цього тижня, що для підприємців значно піднімуть оплату на сто сім відсотків. Все-таки це так само і стосується тепер нас жильців. Чому? Тому що якщо підніметься на сто сім відсотків оплата електроенергії, я думаю, що зростуть всі ціни і послуг, як і в салонах, чи тому подібне на товари, тому що, відповідно, все від світла. Їжа зберігається в холодильниках на світлі і абсолютно всі послуги. Чи можна щось зробити з цим? Як ви вважаєте, наскільки бізнес переживе цю? Для бізнесу взагалі зараз виживання, як не війна, то коронавірус, тепер генератори, всі супротивлялися, але прийняли, придбали тепер такі нові звуки. Як вважаєте, чи переживе бізнес це і чи можливо щось вдіяти з цим?
Ну, на мою думку, наш бізнес багато що переживе, і він вже такий загартований. В Україні взагалі дуже складно вести бізнес. І я думаю, що всі наші підприємці це щодня відчувають на собі, а враховуючи теперішню ситуацію з війною, це ну, просто треба надзвичайні зусилля докладати, щоб в Україні вести ефективно бізнес, тобто щоб отримувати прибутки. І, відповідно, я ну, на місці би влади не давала ще такий удар болісний по бізнесу, враховуючи теперішню ситуацію, що багато дрібних, дрібних підприємців через проблеми зі світлом закриваються.
Тільки вклали гроші в генератори, такі суми.
Тобто не всі можуть дозволити собі придбати генератор, і це насправді дороге задоволення. Тобто це е, ціни не піднялися е, після придбання генератора, але вартість роботи генератора за годину точно би мала бути врахована у вартості там, надання послуг чи е, то в, в, Так, так.
Його купити це одне, а заправляти постійно це ж додаткові витрати.
Тобто ще якийсь удар по бізнесу, я не, для мене це помилка, але ну, можливо, в цьому є якесь раціональне зерно, я не знаю.
Також щодо платіжок є додаткові оплати за воду, так? Тобто різниця між вашим лічильником, як я розумію, загальнобудинковим. Наскільки люди це сприймають адекватно, чому вони мають за це платити, можливо, чи чому не мають, і чи платять, і як вони взагалі до цього ставляться, до додаткових таких платежів витрат?
Це дуже складне питання, тому що останні кілька місяців, відколи був введений в Тернополі комерційний облік тепло- і водопостачання, щодня, там, ну зараз, напевно, щотижня до мене звертаються люди з запитанням, чому нам нараховують додаткові метри кубічні спожитої води. Чому нам нараховують? У нас в квартирі стоїть індивідуальний лічильник, але щомісяця я мушу там доплачувати більше.
Більше.
В деяких будинках ця різниця просто, ну, вражаюча фактично. Майже така сума, скільки людина спожила за місяць, вона ще має потім доплатити ще раз так.
Тому що в них розрахунок йде пропорційно до спожитої води за місяць. Тобто, скільки в тебе лічильник намотав за місяць, потім тобі ще дорахують якийсь відсоток пропорційно до цієї кількості. В нас в будинку, в принципі, на сьогоднішній день ситуація трохи вирівнялася. Були такі місяці, коли дораховували ще щомісяця плюс чотириста кубів на будинок. Це є насправді величезна, величезний об'єм води. Тобто це, ну, фактично в нас мали бути десь басейни, які з підігрівом, де люди мали користуватися ними. Не змінусувалися ті суми, які нараховувалися до того, тобто ці додаткові платежі, але на сьогоднішній день кількість нарахованих кубів додаткових вона є менша. Я не знаю, з чим це пов'язано насправді, як це регулюється, хто на це впливає. Але ця проблема досить складна. В першу чергу вона складна тим, що не проводиться нормальна комунікація водоканалу зі споживачами, тому що в будинку в кожного мешканця є індивідуальний договір з водоканалом. Відповідно, вони щомісяця сплачують згідно цього договору платежі водоканалу, не О С Б Б і не там голові правління. Тобто цю ситуацію має комунікувати з мешканцями суто водоканал. На сьогоднішній день це все, як і інші питання, перекладено на плечі голів правління. І, відповідно, коли люди звертаються в водоканал, їм так і кажуть, ці проблеми має вирішити ваша голова правління або там ваш голова правління. І це трохи, ну, неправильна комунікація, мені так здається, тому що причини цієї різниці води можуть бути дуже різні. Починаючи з протікань у підвалі, ну, в старих будинках. Це таке буває в старих будинках, це таке буває і, ну, там протікання може десь підкапувати якась труба, це не є там на чотириста кубів, але на пару кубів може в місяць накапати. Плюс втручання в роботу індивідуальних лічильників. Тобто однозначно, що є люди, я сподіваюся, їх є досить малий відсоток, які можуть втручатися в роботу індивідуальних лічильників і там мінусувати собі якісь куби або там зупиняти роботу лічильника. І ще одна причина, одна, я думаю, з основних, чому таке відбувається, ну, чому в нас з'являється така величезна різниця, це є те, що індивідуальні лічильники, вони є менш точні, ніж загальнобудинкові. Тобто вони самі по собі можуть пропускати певну кількість води за годину необліковану. Тобто загальнобудинковий є більш точний, він цю різницю враховує.
Так, а там десь в когось один пропустив куб, два, два, а куби зібрати
Так, а індивідуальні вони менш точні і, відповідно, з'являється ця різниця. Але це все потрібно комунікувати правильно з людьми, тому що є частина людей, які зараз принципово не платять за додаткові куби. І це проблема водоканалу насправді, тому що зі всіма судитися не будеш, поки цей борг наросте в такій кількості, що це буде, ну, вигідно судитися, це може пройти багато років.
Тому, водоканал, на мою думку, водоканал би мав прокомунікувати з людьми і сказати: у вас різниця тому і тому, і з цим потрібно робити те-то, те-то. Тобто, якщо замінити лічильники, сказати, що потрібно встановити високоточні лічильники такого-то класу, горизонтально там чи вертикально, і сказати, де їх придбати, або на умовах співфінансування. Ну, тобто, варіантів може бути дуже багато. Я думаю, що багато мешканців би пішло на це, щоб, ну, не нарахов... борг все одно є, і це людей, ну, якби некомфортно людям, коли в них з'являється борг. Я думаю, що мешканцям би такий варіант підійшов. Але на сьогоднішній день водоканал, ну, зняв з себе цю відповідальність фактично і переклав це на мешканців будинку.
Пояснюю,
Так.
І з приводу ще таких звичайних, простих, як то кажуть, лайфхаків, так ми бачимо в Києві, якщо чи в інших великих містах, якщо дуже довгі часті відключення, люди навіть виходять, їжу готують на мангалах, ну, така ситуація. Чи говорили вже якось з мешканцями, якби раптом щось було критичне погіршення, що би ви робили навіть з тим самим приготуванням їжі чи зберіганням її, також, якщо холодно в домівках, можливо, ви якось вже утеплюєте, чи вони придбали якісь додаткові джерела собі освітлення? Ну,
Про додаткові джерела освітлення. Це дуже, якщо говорити про генератори в багатоквартирних будинках, то це і дуже небезпечно в першу чергу. І це є загроза для всіх мешканців будинку. Зараз час від часу в засобах масової інформації з'являється
так, отруєння щадним газом, ще щось, неправильне використання генераторів.
інформація, так, тобто і нас навіть в Тернополі було вже, по-моєму, здається, дві пожежі пов'язані з, з генераторами.
Так, і будинки згоріли, так.
І тому я з нашим мешканцям будинків заказала, що ніхто в себе на балконах генераторів не ставить. І, ну, наразі таких якби прецедентів немає.
Немає.
Ми обговорювали на початку війни питання з буржуйками і питання там з такими бочками, як в американських фільмах, де гріються люди біля тих бочок. І, в принципі, такий варіант, ну, якби прийнятний, якщо би була така ситуація. Хоча в Тернополі все набагато простіше, тому що більшість людей мають села і можуть поїхати в разі критичної ситуації в село, якщо в селі є така можливість вижити в цей час. Тобто, якщо в селах не буде світла по кілька діб, то це теж буде проблема.
Фактом нічого не змінюється, чи ти в Тернополі, чи в селі.
Так, так. Просто не потрібно забувати, що в країні війна, і кожен з нас, ну, несе якийсь там дискомфорт, незручності тут, в Тернополі, де фактично жодних бойових дій не відбувається. І до цього треба ставитися з розумінням. Якщо виникають якісь питання, потрібно обов'язково комунікувати. Правильно налагоджена комунікація в будинку, завдяки їй можна вирішити будь-які проблеми, які з'являються. Головне йти один одному на зустріч і з розумінням ставитися до проблем один одного.
Анна, дякуємо за ваші відповіді. Думаю, що ми трішечки втамували градус якоїсь такої тривоги і тривожності між жильцями та головами О С Б Б, і будемо бажати їм тільки взаємного порозуміння для вирішення усіх справ.
Дякую, Таня, за зустріч.